Вітаю! Я продовжую свою розповідь про вікові особливості виховання і розвитку дитини. Сьогодні поговоримо про вік з трьох до семи років. Яка поведінка притаманна дитині в цей період? Які навички психіки потрібно розвивати? Яка провідна діяльність? Чи потрібно дитині забагато різних розвиваючих методик? Як батькам виховувати малюка в цьому віці? Я Ольга Стебловцева, практикуючий сертифікований психолог, психотерапевт. Маю спеціалізацію з дитячої психології. Мама двох донечок-двійнят. Хочу допомогти вам краще зрозуміти свою дитину, побудувати з нею люблячі, довірливі і міцні стосунки і бути щасливим у вашому батьківстві. Слава Богу, вже криза двох і трьох років минули. Дитина виросла, вона вже багато чого вміє, вміє сама себе обслуговувати, вміє добре розмовляти, з нею стає набагато легше і цікавіше. Світ матеріальних речей вона вже освоїла. Вона знає якості, кольори, свойства предметів, вона знає, як їми маніпулювати, як їми користуватись. І зараз прийшов час розвитку емоційної сфери. Дитина вже розрізняє різні емоції. Вона тонко відчуває настрій оточуючих, вона розуміє стосунки між батьками, вона дуже добре розбиває, розбирається, хто до кого і як відноситься. Їй же не подобаються прості мультики і віршики. Вона хоче довгі, цікаві казки з довгим сюжетом і з відносинами між головними персонажами. Батькам дуже важливо в цей час називати свої почуття і почуття дитини, пояснювати свій стан. Наприклад, я тривожусь, бо завтра на роботі новий проєкт. Я дуже роздратована, бо в домі гармидар, все розкидано. Я дуже тобі вдячна за те, що ти виповнив моє прохання. Мені було дуже цікаво з тобою дивитись новий мультик. І так само казати про дитину. Тобі сумно, бо завтра знову садочок. Ти злишся із-за того хлопчика на майданчику, тобі не дали іграшку. Тобі цікаво, бо завтра ми йдемо в зоопарк. Ти радий, бо завтра ми їдемо до бабусі. Це допомагає розвивати емоційний і соціальний інтелект дитини і таку навичку психіки, як емпатія. Що таке емпатія? Емпатія – це Можливість розуміти емоції і стани інших людей і реагувати відповідно цих станів і емоцій. З кимось потрібно помовчати, когось підтримати, з кимось порадіти, з кимось посумувати. Ми всі хочемо, щоб наша дитина мала щасливі стосунки, багато друзів, була одружена, щоб мала цікаву і перспективну роботу, щоб могла швидко влитись в будь-який колектив. І все це легко завдяки емпатії. Емпатичну людину інші сприймають як надійну, приємну у спілкуванні, заслужуючу довіри, заслуговуючу довіри. Як можна розвинути цей навик? Емпатія розвивається завдяки спілкуванню. Коли ми якісно і багато спілкуємося зі своєю дитиною, між собою, з іншими людьми, ми показуємо зразок здорового, здорової комунікації, здорових відносин. І навпаки, коли дитина росте в атмосфері тривоги, страхів, постійних сварок, залякувань, відсторонень, їй дуже страшно і важко витримати такі негативні емоції. Вона відсторонюється від них, дисоціюється, і відбувається емоційне оніміння, яке в подальшому має дуже погані наслідки. Або батьки дуже зайняті на роботі, чи сварками між собою, чи розлученням, і дитина постійно сама. В такій атмосфері вона теж не може розвинути емпатію. Друга корисна навичка – це рефлексія. Рефлексія – це вміння відслідковувати свої стани, причину своїх станів, свої почуття, називати їх, відслідковувати свої бажання і потреби і пред'являти їх. Це можна розвинути завдяки позитивному відзеркалюванню батьками свого малюка і створення безпечної і підтримуючої обстановки у родині. Наступне, що характеризує цей вік, це велика кількість неврозів, які потім відгукуються у дорослому віці, і фобій і страхів у дітей, у дітей, таких як тіки, заїкання, нервові зриви. Чого це відбувається? В цей час дитина вже дуже любить своїх батьків, вона розуміє, вона розуміє і вміє любити. Вона готова заради своїх батьків на все. Вона сприймає всі їх критичні і будь-які висловлювання в свій, свій адрес за чисту монету. В неї ще не розвито критичне мислення, вона не може осмислити ситуацію.
Тому будь-яке критичне, зле слово, несправедливе покарання, все це закарбовується в психіці дитини, і з цих камінчиків і цеглинок потім відбудовується самооцінка дитини і своя уява, і уява її про себе, яка в дорослому віці дуже важко потім змінюється. Також в цей період з'являється перша брехня. Але не спішіть сварити свою дитину. Спробуйте зрозуміти, вона дуже хоче бути хорошою для своїх батьків. І якщо вчинила якийсь е, поганий вчинок, щось десь нашкодила, щось зламала, е, їй страшно, що її не будуть любити, що вона буде погана для них. І тому в її уяві, якщо вона е, збреше, це виправить ситуацію. Тому, тому покарання не дуже діють. Краще сказати: мені подобається, коли говорять правду, і не подобається, коли брешуть. Дитині це буде зрозуміло, і вона буде намагатись бути хорошою для вас. В період з трьох до семи років розвивається уява у дитини дуже швидко. І завдяки цьому настає пік дитячих страхів. Діти щиро і по-справжньому вірять в привидів, в монстрів, чудовиськ. Вони дуже бояться, їх дуже легко налякати. Тому будьте зі своїми дітьми поруч і розділяйте їхні страхи. Підтримуйте їх, не висміюйте, не критикуйте. Як пропрацювати з дітьми їх страхи? Це можна зробити завдяки уяві. Проігруйте з іграшками сценки страшні. Декілька проігрувань і інтенсивність страху спадає, дитина його забуває. Малюйте страхи, а потім рвіть, спалюйте, викидуйте в річку, закопуйте цей малюнок, щоб, щоб це виглядало символічно, що дитина рве свій страх. Або домальовуйте щось смішне в цьому страху, або намалюйте поруч захисника, якогось супермена, фею, якогось людину, яка зможе захистити малюка від цього страху. Себе можете поруч намалювати. Ще один дуже сильний страх для дитини в цей період – це страх смерті. Вона усвідомлює, що смертна вона, смертні всі. І саме страшне, що смертні її батьки. Тому е, намагайтесь проговорити цю тему так, як ви й самі її уявляєте, чи з позиції віри, чи з філософії, чи з вашого свого досвіду. Важливо сказати, що ви дуже любите свого малюка і будете любити його вічно, не дивлячись ні на смерть, ні на розлуку, і завжди ще дуже-дуже довго будете з ним поруч.
Дитина вже настільки любить, настільки вміє любити, що її переповнює ця, ця емоція, і вона вже вміє піклуватись і хоче піклуватись про когось. Вона піклується про своїх батьків, вона хоче якусь домашню тваринку, вона хоче братика чи сестричку. Для своїх батьків вона взагалі е, готова зробити все, що, все, що тільки зможе. Батьки для, для неї – це боги. Це просто досконалі, досконалі і найкрасивіші, найрозумніші, і найсильніші люди. Вона намагається дарувати подарунки, приносити капці, ходити тихо, коли у вас болить голова. Це дуже приємно. Але не потрібно дуже користуватись цією навичкою дитини. Це може погано зробити погану вам послугу. Якщо поруч з дитиною не сильний і мудрий дорослий, а слабкий, тривожний, який не справляється з життєвими ситуаціями, дитина починає розуміти, що про дорослого потрібно піклуватись, і бере відповідальність за своє життя і за життя своїх батьків на себе. Створюється перевернута прив'язаність, яка називається парентифікація. Чому це відбувається? Це відбувається у сім'ях соціально неблагополучних, таких як алкоголіки. Дитина вже змалечку знає, що їй потрібно дбати про своїх батьків, вчасно сховати пляшку з горілкою, чи самої, самому приготувати для себе сніданок і ще для, і нагодувати батьків, купити хліба. Коли мама страждає депресією, тоді дитина слідкує за її станом, слідкує, чи випила вона ліки, дуже тривожиться, щоб не відбулося суїциду. В родинах, де батьки завжди сваряться, і дитина намагається їх примирити і стає відповідальною за атмосферу у родині. В родині, де дитину виховує сама мама, яка молода, яка не справляється з труднощами, якій нікому допомогти. І тоді вона використовує свою дитину як психологічну підтримку, як партнера, як свого друга або товариша. Або є такі властивість людей, які люблять постійно скаржитись, які скаржаться на погоду, на роботу, на людей навкруг, все несправедливо, все погано, самопочуття погане, грошей не вистачає, життя буремне. І тоді дитина теж розуміє, що її дорослий не справляється і бере на себе цю функцію. Образно кажучи, вона сама усиновлює свого батьк... своїх батьків, сама становиться батьками для своїх батьків.
Яка поведінка притаманна дитині з такою прив'язаністю? Дитина дуже спокійна, слухняна, тиха. Вона не висловлює своїх бажань. Вона постійно піклується занадто про всіх членів родини. Вона розуміє, що в родині не вистачає грошей і нічого не требує. Вона не скаржиться, коли їй погано, коли її ображають, коли вона поранилась. Чим це погано? Погано це тим, що дитина не зможе сепаруватися від свого дорослого. Вона буде постійно жити їх життям і в дорослому віці. Відбувається заборона бути щасливим і отримувати радість. Як вона може радіти, якщо її батьки нещасні? І вона постійно несе в собі цю відповідальність за інших. Вона постійно буде догождати всім, а про себе піклуватись в останню чергу, взагалі не усвідомлювати того, чого вона хоче. На жаль, у мене була така ситуація. Моя мама була дуже молода, коли народила мене. Росла я без батька. Без батька. Мамі було важко, мамі було страшно. І я чомусь вирішила, що я повинна про неї піклуватись. І тільки десь після двадцяти років я усвідомила, що у мене свого життя немає, я живу тільки життям своєї мами. Я постійно про неї турбуюсь. У мами поганий настрій, у мене теж поганий настрій. Я не можу радіти нічому, я не можу нічого досягнути. Перша моя робота з психологом особистій терапії була про це, то, що я не отримувала ніякої радості і не дозволяла собі отримувати. Тому, будь ласка, якщо ви побачили у своєї дитини, що вона занадто е, піклується про вас, скажіть їй, будь ласка, я тобі щиро дякую, але я дорослий, я сам справлюсь. Я ще про тебе зможу попіклуватись і завжди буду піклуватись про тебе. Провідна діяльність в цей період – це ігра. Діти грають з задоволенням весь свій вільний час. Вони грають за всім, що попадає їм під руку. Причому присвоюють інші якості е, речам. Палка – це рушниця. Е, у мене діти граються стільчиками, це у них автобуси. Кашку вони варять в пісочниці з піску. І причому я повинна це понарошку попробувати і сказати, що дуже смачно. А дітям радості від цього нескінченна. Будь-який предмет перетворюється у щось інше. Завдяки грі розвивається абстрактне і логічне мислення. Вчені проводили експеримент з щурами, з дитинчатами щурів. Їм забороняли гратись, не давали гратись можливості. У дорослих щурів після цього експерименту не були дорозвинуті лобні долі.
Е, тому давайте своїй дитині гратись, дайте їй час на гру. Якщо дитина занадто загружена всякими розвивалками, всякими завданнями, заборонами, вона не зможе вчасно розвинутись. Природа так створила, що всі ці навички логіки, мислення, пам'яті, абстрактного мислення розвиваються завдяки грі. Тому ваша дитина, якщо ви їй створите простір для ігор і цікавості, вона буде розвива-, вона розвинете, розвинеться в будь-якому разі. Е, тому е, розвивати дитину потрібно, але не дуже занадто загружайте і не потребуйте від неї результатів. Е, просто сприймайте її і любіть такою, яка вона є, щоб вона вам подобалась і щоб вона це відчувала. Всі діти особливі, всі розвиваються по-своєму в свій час. Послухайте Черніговську. Вона нейропсихолог чи нейробіолог. Вона розповідала, що Чарльза Дарвіна і Ейнштейна в дитинстві признавали умственно недостатніми і казали їхнім батькам, що з цих дітей взагалі нічого не вийде. Тому кожна дитина розвинеться в свій час. Щоб їй було цікаво розвиватися і вчитись, створіть для неї безпечний простір. Цікавість розвивається, коли задовольняються базові потреби. Потреби в прийнятті, в любові і в безпеці. Тоді дитині вашій буде цікаво вчитись і цікаво розвиватись. Як же виховувати дитину в цей період? Почну теж з експеримента. Вчені в кімнаті положили багато іграшок, багато ігор настольних і запросили маму з дитиною. І спостерігали за ними через віконце. Перша мама сама сіла, сіла на, стривожена і забороняла дитині будь-що брати, сама нічого не брала і постійно одергувала свою дитину, щоб вона сиділа спокійно. Друга мама взяла книжечку і почала читати. Дитинка трошки освоїлась і почала сама розбиратись в цих іграх і в іграшках. Третя мама почала активно казати дитині, що їй робити. Вибери цю ігру, от в цю ігру так грати, все вона показувала, все вона коментувала, всьому вона вчила. Четверта мама сама почала грати. Їй було самій цікаво, вона занурилась в цю гру, і дитина, дивлячись на неї, теж почала розбирати ці ігри, іграшки, цікавитись, ходити, все розглядати. Як ви думаєте, який результат цього експерименту?
Зрозуміло, найкращий результат у тої мами, яка сама грала і яка показувала приклад для своєї дитини. На другому місці хороший результат був у тої мами, яка не заважала дитині цікавитись і грати. І найгірший результат розвитку цікавості у дитини був у першому і третьому варіанті. Тому, щоб ваша дитина добре розвивалась, створіть атмосферу в домі цікаву, доброзичливу, безпечну. Спілкуйтесь, спілкуйтесь самі з цікавими людьми, щоб у вас було багато різних друзів, щоб у вас була цікава і любима робота, улюблена робота, щоб про неї ви розповідали вдома. Водіть, возіть дитину в подорожі, показуйте нові місця, спілкуйтесь з нею, грайте з нею, будьте з нею поруч. І всього цього буде дуже достатньо для